Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у вівторок, одинадцятого березня, п'ятнадцята тридцять відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Динамо Київ Олександра Шовковського у себе вдома, у Києві, на стадіоні імені Валерія Лобановського команда буде приймати Луганську Зорю. І сьогодні я, друзі, би хотів би поговорити про Динамо Київ, про Зорю Луганськ. Ну давайте, друзі, про все ми, друзі, будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, і тут є перевага у київського Динамо. Три перемоги Динамо проти двох перемог Луганської Зорі. Якщо беремо матч, який відбувався третього вересня дві тисячі двадцять другого року, то Зоря з рахунком три два. Динамо Київ обіграє, тобто у сезоні двадцять два двадцять три луганчані двічі киян обіграли. третього вересня двадцять другого року з рахунком три два, а вісімнадцятого березня двадцять третього року якраз то у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського Гереро на вісімдесят третій хвилині приніс луганчанам перемогу. дванадцятого березня двадцять четвертого року кияни перемагають луганчан з рахунком два нуль. Голи Владислава Ваната та Дениса Попова приносять Динамо перемогу. четвертого квітня двадцять четвертого року кияни перемагають з рахунком три нуль. Андрієвський, Кабаєв та Володя Бражко забивали. І чотирнадцятого вересня двадцять четвертого року Віталій Буяльський та Брагару принесли киянам відповідну перемогу. Якщо дивитися про нинішню турнірну ситуацію, да, яка в нас з вами є в українській прем'єр-лізі, то київське «Динамо» є лідером в українській прем'єр-лізі після двадцяти турів. Жодної поразки не зазнали кияни, п'ять нічих, п'ятнадцять перемог, п'ятдесят залікових пунктів у «Динамо Київ» у пасиві, сорок два забитих м'яча, тринадцять м'ячів пропущено, найкраща оборона в українській прем'єр-лізі у київського «Динамо» і плюс двадцять дев'ять різниці забитих та пропущених у команди Олександра Шовковського. Останні, до речі, друзі, п'ять матчів «Динамо Київ», одна нічия та чотири перемоги. Луганська Заря шоста, луганчани двадцять вісім залікових пунктів після дев'ятнадцяти турів, одна нічия, дев'ять поразок, дев'ять перемог. У Луганської Зорі двадцять три забиті м'яча, двадцять три м'яча пропущених і різниці забитих та пропущених нуль у Луганської Зорі, одна поразка та чотири перемоги у Луганської Зорі з останні п'ять матчів. Що взагалі, друзі, казати про київське «Динамо», то команда Олександра Шовковського, в принципі, дуже непогано виглядає, справді.
Ось Л Н З обіграли. Важка і справді перемога була над черкаською командою, така, знаєте, на характер перемога. На останніх хвилинах забили, і справді. До того була нічия з Ворсклою, важкий матч для Динамо Київ. Першим забили, потім пропустили. І в полтавчані та ближче були справді до перемоги. Ось. Але кияни зіграли в нічию. Потім, відповідно, до того, що Карпати обігрували якраз то. Ну і, в принципі, в цілому і на зборах також кияни дуже добре себе показали. Показали себе дуже добре якраз то в матчі проти Галатасарая, проти Р Ш у Лізі Європи, да, у січні місяці. Ось, в лютому непогано також провели ще збори. Обіграли Карпати, з Ворсклою була нічия, ну і перемога над Л Н З. Насправді матч для київського «Динамо» дуже важливий, потім, до речі, кияни ще з Рухом зіграють, якраз то двадцять дев'ятого березня, да? Потім буде Кубок України, чвертьфінал. Ну і справді, друзі, такі, знаєте, зараз ключова така зараз справді стадія сезону йде. І справді дуже важливі матчі очікують на київське «Динамо». Потім ще Рух у чвертьфіналі Кубка України. Такий справді насичений справді календар у київського «Динамо». Але команда Олександра Шовковського і справді дуже добре виглядає. Є перевага. Е, в шість очок перевага над Олександрією і на десять над Шахтарем. Ну, справедливості раді, у Шахтаря ще гра в запасі. І команда Марина Пушича до семи очок може відрив, відповідно, тут скоротити. Що стосовно Луганської Зорі. Луганчані також, в принципі, непогано виглядають. Да, програли Олександрії один два на виїзді, але ось Рух обіграли, Оболонь обіграли. Де на зборах луганчані дуже добре виглядали. В принципі, Зоря в непоганих кондиціях перебуває. Потім, до речі, там Колос Ковалівка буде у Зорі, Ворскла, Верес, Кривбас. Ну, також, в принципі, і у Луганської Зорі. І справді, календар нелегкий, тому і справді, що для київського «Динамо», що для Луганської Зорі, матч дуже важливий, який відбудеться вже у вівторок, одинадцятого березня. Давайте, друзі, переходити більш так, знаєте, до думок. Чого я очікую, да, чого я очікую. Динамо Київ фаворит, Динамо Київ грає у Києві, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Кияни взагалі дуже добре грають на стадіоні імені Валерія Лобановського. І справді там, до речі, Луганська Зоря також свій домашній матч проводить.
На стадіоні імені Валерія Лобановського. Все одно, в будь-якому випадку, і справді, кияни дуже здорово виглядають. Я думаю, що Динамо Київ буде більше володіти м'ячем, буде більше позиційно атакувати, а Заря буде більше грати на контратаках. Але думаю, що в Зарі моменти будуть, і, в принципі, луганчані дуже добре виглядають, справді, я вам хочу сказати. Тобто останній матч, в принципі, Луганської Зорі дуже-дуже непогані. Тому, знаєте, я думаю, що перша моя думка, думаю, що обидві команди заб'ють. Тобто, я думаю, що обидві команди заб'ють, Динамо Київ, я думаю, все-таки заб'є. Луганська Заря, я думаю, також заб'є. Тобто я прям впевнений в тому, що обидві команди, думаю, заб'ються. Ось не знаю, я прям впевнений у тому, що команди та голами то обміняються. Обидві команди заб'ються. О, ось друга ось моя думка, да? Кому віддати тут перевагу? Я, друзі, віддаю перевагу київському Динамо. Мені, ось, знаєте, прям серце підказує, що кияни, скоріш за все, не програють. Ну да, не програють Зорі. Ну, скоріш за все, друзі, мені серце підказує, що кияни якусь мінімальну перемогу здобудуть. Там, наприклад, за рахунком два один. Тобто, основна моя думка, це обидві команди заб'ють та Динамо Київ як мінімум Луганській Зорі не програє. Тобто нічию я, в принципі, не виключаю. Зоря може відібрати очки у Динамо, але мені, друзі, щось, знаєте, серце підказує, що динамівці якусь мінімальну перемогу два один все-таки одержать над Луганською Зорі. Тобто, думаю, якась важка, мінімальна перемога два один, але дорогоцінні три залікові пункти, я думаю, що кияни заберуть. Основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Динамо Київ, як мінімум, Луганській Зорі, я думаю, не програє. Але мені, друзі, що серце підказує, що кияни з якимось мінімальним рахунком два один Зорю обіграють. Нічого не виключаю, але мені ще серце підказує, що кияни все-таки якусь мінімальну перемогу два один одержать і дорогоцінні, відповідно, три залікові пункти заберуть пасиві. Заберуть до свого пасива. Тож обидві команди заб'ють, та Динамо Київ як мінімум не програє Луганській Зорі. Ось така моя думка. Думаю, що динамівці, мені серце прям підказує, справді, що динамівці якусь мінімальну все-таки перемогу два один здобудуть. Але нічого все-таки не виключаю. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте, друзі, найголовне, завжди щасливими. Я вам хочу та вашим рідним тільки добра та щастя побажати. Будьте щасливі, мої любі друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.